Так, а тут у мене, ну, хто догадається, що я тут посіяла. Редька посходила. Це в рядочки сіяла редьку, щоб, якщо що, там почне заростати, хоч видно було, де сапать. Так, ага, щось я бачу. Так, а у мене тут морковка, і я бачу, трохи посходило. Ага, посходило. І ось бачу, є такі бур'яни, це портулак. Боже, портулака тут бачу найбільше. Але добре, що я повкидала редьку, то можна тепер гарненько пробігтись і буде чистенько. Ну, у нас на завтра передають дощ. Ну, найближчі дні, там через день також дощі, ну, побачимо. Ну, а не буде дощів, то буду поливати. В принципі, я садила тут рядом, недалечко, на початку города, і поливати є чим. Я цього року зовсім без моркви сіяла три рази, і в мене морква не зійшла.